Зайшли в гості до підписника, поряд зі мною, виявляється, живе. Подивіться, яка краса. Гранат. Будуть врож... великі врожаї. Оп. Краса. І там сховався красунчик. Кущу сім років. У підписника теж YouTube канал. Якщо хочете подивитись більш детально, як росте, вирощувалось, як врожаї, то силочка буде добавлена в описі в коментарях кожному, якщо треба. Це у нас інжирчик. Оп, які гранати здоровенні. Але тут іще нічого. А цей в теплиці, подивіться. Оп, красень, який виростив, уже квіточку віддав. Але, здається, підрізав, тому в цьому году дуже не цвіте. Хто знає, що це таке в нього. В наступному році будуть врожаї. Ага, пишіть свої коменти, нам пропонували один кущик. Ананаси, йо-моє. Але на осінь доведеться занести в будинок. Плюс чотирнадцять крайня температура. Погляньте, краса. Тут ще щось я вже забув, що. Погляньте на ось це, я відразу не помітив. Сам робить добрива. Чи от ви поняли, що? Йоханий баб... Ні, боюсь трогать, ще зачеплю. Оце краса. Супер. Стільки всього в теплиці. Сиди, відпочивай. О, апельсини. Оп. Як все це вирощує, можете побачити на його каналі, і я подивлюсь. Оп. Це я відразу не зрозумів, що думав, кактуси. Ні, це теж дає плоди великі такі. По-моєму, я бачив, в сільпо продаються. Супер. Ще гранат. І ще багато тут рослин, назву яких я навіть не вимовлю. Зараз підемо на двір. Тут інжирчики нам один пропонували. Тут багато інжира. Цуцик бігає, так обережно. І ось іще прямо в городі плодоносять гранати. Погляньте, але це, здається, пустоцвіт якийсь. А який ні, казали, якщо попка крупна, то значить не пустоцвіт. О, ось розпустився бутончик. Яка краса. Це, це не передати відеокамерою. Я в шоці. Сподіваємось, і в нас колись таке буде. О, ось іще один. Чого ти?
Погуляться хоче. Отакі пироги. Що ж, не розводю болтологію. Ставте лайки, обов'язково пройдіть по ссилочці в описі і підпишіться на підписника. Ми йому ще багато чого підкажемо, як YouTube канал розвивати, вести. Будемо спілкуватись по розсаді, по огородах, так сказати. Понеслась. Все-таки без подарка нас підписник не відпустив. Посадимо. Вирвали дичку. Там он ще одна дичка, ту, що мамі лохотронщики всунули через інтернет. Посадимо інжирчик, хай підписник тепер дивиться, наблюдає. <laughs> От так от. Ладно, закопуємо. Ну що, карп любе троїцю. Третій ранок ми тут. О, збоку закидається. Кашку замішав. Така як коропова, одна з найробочіших, як ви пам'ятаєте, вона ловила. Пачку розпакував і залишив про запас одну сумішей під бережок. Думаю, ще кукурузки з руки підсипать. Але тічка вала дурна, краще ми ту кукурузу до дна будемо доставлять кашею. Замішать побільше в кашу, набить побільше в кормушку, закинуть, до дна дістанеться. Як я казав, щоб впіймати коропа, треба короповий підсак. <laughs> А він на ляща таранячий, але карпа видерже аж бігом. І суть лески в тому, що вона воду легко ріже, підсакою швидко і якісно можна керувати. Такі пироги, ладно, отвалюємо з мостика, не пугаємо рибу. Хоча ви чуєте ці звуки, ми у риби тут малейша проблема. Гупає. Погодка супер, ну прохладновасто. Ще би градусів п'ять зверху <laughs> зранку. І було б нормуль, а то в шортиках і сапогах не дуже. Тишина, і ніхто нічого не ловить, даже мілкого карасика, то я й не переживаю, що сидю і нічого не ловлю, нічого б і не ловилося. Вчора, головне, карасів десь тут таскали, рибака зустрів, п'ять кіл наловив. Кажу, ладно, сьогодні виїду. Приїхав, ніхто не карася ніде не ловить, ні, ні короп не проскакує. Що ти будеш делать? Карасик, як обично, смиканув, підвиложило і все.
Коли я вже почую бзззз з бешеною сигналкою. Ех, цьому не бувати, як то кажуть, поки що. Сусідів та же фігня, нана карасі. Іншої риби в річці поки що просто немає. І я не знаю, що допоможе вирішити це питання. Оп, десять дня діло йде к обіду. І ніфіга. Я вже подумав, зглазили чи що. Надо, так сказати, розпочиниться, роз... розкодіруватися. <laughs> Шльопанці з носками. Добра прикмета. Поки не одягну, не впіймаю коропа, як ви дивились по деяким відео, <laughs> шльопанці <laughs> з носками. А що, це зручно? Носки, по-моєму, це флагманські, але не прості. Ми брали, точніше нам давали це дишащі. Такі, що сильно не завонюються, і термоноски чи щось типу того. Ну, не прості, в общем. Так що у них доволі комфортно. Нога не смердить. Та й об резину сильно не треться. Бо якість шльопанець, як завжди, залишає бажати кращого, при тому, що ціна, блін, містами віддаєш, як за кросовки, офігеть можна. Ну то таке. Сусіди теж тягають карасиків, але ми поставили коропячі снасті. Тут реально два спінінга хватить, якщо б короп клював, тому що три вже невдобно, тут кущі мішають сусідні рибаки. І путаться буде, як показувала практика, коли клювало. Оп, хороший заброс. То ніяких питань і проблем не було, і на один можна було ловити. Але то таке, повернемося, може, дня через три-чотири. Пошукаємо рибу в іншому місці. Я знаю, чого, в принципі, не клює, бо я достав карповики. Большая ігра. <laughs> Із рибою, хто кого переграє. Даже фідер убрав. Карпи в нас завжди ловились на фідери. Тут достав карповики. Непогані, до речі. Фідера мені десь нравляться більше, десь менше, по-своєму. Але це якісні карповики ніколи зайвими не будуть.
Які проблеми, був би короп. Добренько, чекаємо. Так, тут бардак, ну нічого. Карповички. Надо випрацювати стратегію. Якщо два прямо, два в бік, два прямо, два в бік. Ліміта по дринам тут немає, але я думаю, після мене введуть. <laughs> І таке може бути. Ну, щось треба і під берег. Тут риба, до речі, на такій дистанції ловиться спокійно. Риби тут фігова туча. Тому це взагалі не проблема. Я тут на поплавчанку в чотирьох-п'яти метрах таскав. Поплавчанку я, кстати, взяв дві. Але це буде зовсім інша історія, мабуть. То вже буде зашквар. Надо би ці фідерки перекинуть, тринадцять флоу сквадрони. Надо би. Хай ще постоять з півгодинки. Каша тут не розмивається вообще, течення нема. Блін, це вовчки іноді на воді зверху плавають. Видно, тут не розчитали польот или лазили, долазились. Думаю, вовчок іноді один, вторий плава. Короп прямо під берегом цап і нема волчари позорного. Хоча, може, то був і не короп, тут можуть бути і соми, але це не точно. Кажуть, що є і щука, і ще щось товстолоб там на вивіски при в'їзді написано. Але може це не цей ставок, може сусідній. Якщо є щука, це прикольно. Взимку б тут на жерлиці спробувати було б цікаво. Треба буде поцікавитися. Якщо доживемо до, до зими, можливо, приїдемо. О, буде, буде видно. Вітер посилюється. Треба шматьо до кучі собрати і накрить, бо порозлітається по всій водоймі. Оп. Я в шокі. Я в шокі. Надо попустить. Та що ж там таке? Блін, трофей сів. Блін, щось так рветься інтересно. Вже як наче губа три рази порвалася. Обриблюємо. Дійсно, натурально обриблюємо коропячий дрин. Де карп шість тисяч F S. В очередь, щукины дети, в очередь, пищать там фрикціони. Чи це я, наверное, зачепив? Тьху ти, йо-моє.
Що ж там за дура така? Дивіться, дивіться, прямо на нас іде. Блін, а чо кормушка аж тут? <laughs> Я злякався, що він уже відчепився, я сусідній спінінг просто тяну. І думаю, я не поняв. Оце так, так. Там дура, наверно, за, за шість кілограмів. Таке впечатлення. Чи просто турбодізель в коропа стоїть. Це я намотав, таке буває. Отчепило. У коропа тут там турбодізель стоїть. Турбіна нормальна, масло не кидає. <laughs> Новенький. Мерседес, наверное. <laughs> Опять під сусідню снасть нирнув. Ну це він не скоро підійде. Та тихо мені. Заїхав шоклідер на кольца. Но ще не на котушку. Десь тут близенько. Тут в столиці недалеко. Блін, шоклідера як кіт наплакав. Ні, він це просто дурний короп. Турбірований, як я казав. На Інгульці таких коропів немає, які є в Миколаєві. Та ні, здорова риба. Вибачаюсь, здорова. Ха-ха-ха. Турбодізельний сазан. Та йо-майо. Правильно, бей, ламай. Опа! Ну, обрибились. Так, я тебе трошки в сапеті подержу. Сазан, іменно дике сазаніще. Засранець. Наша снасть, наш горох, верхня губа. А чи за... Ні, держалось за нижню. Ото було пару дурних ривків, то він просто... Ой, за палець не кусай, ще й молоки течуть. Кончіта ти. Так, закриємо глазки. Та-да, відкриємо глазки. Ох і саз... Ох і дуриндя. Та тихо ти, п'ятерочка. Сазаниста. І скользка. Чувак, якщо ти ще будеш дергатися, мені прийдеться не показувати тебе людям. Обана! А люди хочуть бачити. Красота. Секундочку. Го просто відео.
Так, ладно, ви на нього подивилися. Приїжджайте, він тут вас буде чекати. Оп. Аж хвиля на ту сторону пішла. Капець. А я ось заждався. Тоже з-під бережка. В сторонки, правда. Ну, з-під бережка. Давно треба було перекинути снасті, а стояли фіг зна стільки. Чекав, чекав. І тем не менее, ми вже на цей дрин рибку доставали. На, на кошовій на Дніпрі поки що ми дикого не наказали, але цей коропяра вполне сойде за того, що на теченні витворяє там. Блін, три спінінга треба перекинути, але це нічого. Радий завжди <laughs> перекинути. Як я казав, де карп. шість тисяч подарок від флагмана неочікуваний. Я колись хотів чотири таких котушки і чотири таких спінінга. Big Game. Сенсор Big Game. Хоча це сенсор Big Game, я хотів декарп спінінги і декарп котушки. Пройшло, це ще було до війни. Пройшло три роки, мені їх прислали, я в шоці, я, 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 не, я нічого не казав, я не просив, а потім вспоминаю, блін, це ж три роки назад. <laughs> Блін, а що я ще три роки назад просив? Чорт його знає, буде сюрприз. Отакі от пироги. Снасть наша фірмова, волосяний монтаж, нічого нового. Аж дробіна поповзла безвісті. Щас її подровняємо. Хтось дзвонить, навірно, підписники з того берега десь. От так от раз на мостику на Інгульці на дирявої гатки короп нас продінамив, то миколаївських коропов уже ми подінамимо як треба. Так, укладуємо лесочку акуратно, м'ягенько. І на ескол. Старий оскол. <laughs> Оп. Обожнюю кратуси. У мене є сигналізатори кратуси. Кстати, якщо що, поздоровкайтесь з ними. Воно вони в другому випуску вообще участвують. Ну тут у нас ці, ці штангіровані кратуси вообще красавці. Обожнюю. На них чітко ставиться леска і чітко сліта. Не треба оці кліпси, оці защолки, оце непонятно що подрегулювати, десь щось криво боком. Десь в'їлось, бува, на подсечки, таке раз или два в году при подсечці, що свінгер вообще може обрізати цей самий, ви поняли кого.
Тут я в шокі, магнітна тяга. Щелчок. Давайте я покажу, щоб ви теж прифігіли. Так, що то ви тут на зарядці стоїте? Подзаряджаєтесь. Оп! Офігенське. Ну, тут електроніка є, все підключається. Ну, зараз день не надо. Ну, суть в тому, оп, ківочок, заводиться лесочка. І оця штучка. Секундочку, оп, клац. І все, і готово. І при підсічці вона відкривається. Я боявся, відкриватися не буде, чи криво щось буде. Ніфіга вообще. Вообще офігенський. Є і красненький. У нас повний набір, якщо пам'ятаєте. А от і самі сигналізатори. Їх, коротше, чотири штуки, ну на пейджері шість лампочок. І що то мені підказує, що оця кнопочка. А, це цвет мінять. Надо інструкцію почитати. Щось мені підказує, що. Ні, це невелика клавіша. Що їх можна шість штук підключити, докупити ще два. І буде щастя. І буде шість сигналізаторів. Ну, все одно то, бо як кое-хто казав, должно бути вісім циліндрів. <laughs> Ми, до речі, на ставку тут, ну, тут по-разному. Ну, мені розрішили на вісім спінінгів ловить, відпускати. Тут зовсім друга історія. Якщо треба, я би заплатив за два міста. Я все-таки два фільми <laughs> знімаю. Насправді їх більше. Але це наш секрет, це новачки. Як заходять на наш канал, два-три ролика підряд подивляться. Блін, він зніма в один і той самий день, один і той самий ролик і ділить їх на дві-три частини. Это жульничество, это <laughs> махинация и кидалово. Блін, всю жизнь так було. Нові, нов, новенькі, якщо заходять, славно з них можна поугарать. Як это происходит, зачем так делать? А як ви хочете, щоб в день було по відео, а то й по два відео? Це що мені, щоб в один день вийшло два відео, мені на три дня знімати чи чотири, а якщо риба не ловиться? Чи смотатися і переїхати на сусідній ставок? Я он п'ять чи шість днів на кошеві отак от сидів, то ви вначале, якщо побачили, якщо так було, то ви побачили тільки повну фігню, а таких днів на тому місці було п'ять чи шість, щоб ви понімали. Я просрав. Я просрав там п'ять чи шість днів, не витягнув навіть карасика. І тому трапляється така фігня, що трапляється, коли риба ловиться, ти можеш зняти один, два, три, п'ять, двадцять чотири відоса, і таке <laughs> було двадцять чотири чи двадцять два, точно не вспомню. Але це було після потопа, і це було Федоро Шулічине. Зараз там кльові справи, амурів бачу, товстолобів таскають. Надо виходить їм на переріз в Кривий Ріг їхати.
Такі пироги. Добренько. Сквадрон Флоу. Настала твоя черга. По поводу підсака часто питали святі білочани. Блін, як мені нравиться це угарне названня білочан. Та назвали б вялена риба. Ні, ну пелець то по-своєму пахне, ну от та хімія, ну кажу, тарань напоминає, ліквід. Чи може білочаном називається сам пелець. Я вообще в цій темі не сіку, ви знаєте. Ну, діло то житейське. По, по подсаку часто питали, чого лесочний. Карпи падлюки його в десять раз менше бояться. От реально лов, бачили, лов, ловив він на Дніпрі, їх черпав і не тільки. От він його ілі, ба, ілі єлі бачить, ілі слабо бачить, ілі не бачить вообще. Секундочку. А ні, я вторий. Ну от є похожий. Не флагманський, хоча всі вони з одного заводу. От є тканєвий, тканєва засранка. Хороший, крепкий коропа можна увалить, вручну підняти, через плечо перекинуть, нічого йому не буде. Ну короп, зараза, його бачить. От, оці постоянні круги виділує. Такі, що це капець. Ну, в принципі, тут пилочкою пару дирочок мені напиляло. Під карася, під ляща в основному делається. Головне, є ці штучки. Хорошо виручають, він не сильно різко в дно тоне. Як бачите, хофана. І ці штучки допомагають йому не потонути до кінця. Тобто риба, все розчитано, риба раз і зайшла. І я вирішив, що лучше я буду як тузик тряпка рвати ці лесочні підсаки, чим мучитися з десятої попитки в ці моч, мощні коропячі тканеві підсаки якогось сазана лошару заманить, який його бачить за кілометр і от петлює в сторону. Тому от така от інфа по підсакам, бо в коментах вічно щось як завернуть, одному напишеш, другому. Я занят, позвоніть я попозже. Дьоргають тут. Поки всім отвітиш, запишемо відео. Хто промотав, не подивився, не послухав, <laughs> це ваші проблеми. Отакі пироги. Пирожків би, кстати. А лучше чебурека. От біляша б не отказався. Ну, надо падлюка худать. Ех, ладно, не розводю болтологію. Вип'ю з горя, де же кружка красного. <laughs> Ой.
А хто дупля не відбив, що я в кожному відео п'ють чайку заварив, каркаде і навернув. Я ж не настільки чокнутим, щоб п'яним за рулем сідати чи бухать на рибалки вино. Я ж вам не адмірал Перегар прославлений, який клявся, зав'язав пить, і тут прийшли виходні в говно. О, і тишина, і тишина. Ну, кажеться, дощ собирається. Сматуємо снасті вже дома. Я сам собі збрешу, що переберу. Ну, як завжди, забуду і на рибалці сюрприз. Вместо того, щоб рибачити рибу, сідає Владик, перебирає ті самі. Блін. То, що ручка вкручується, викручується, це, звісно, плюс. Но то, що вона тіряється, це в мене взагалі вибішує. А так, звісно, сквадрони рулес повний. От такі пироги.